Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Жителі Орлівки проти розміщення у місцевій психлікарні установи, де лікуватимуть ув'язнених, пішли до суду. У Здолбунові депутати секретаря міськради звільнили, а наступника обрати не змогли. В Олександрії створюють філію Острозького військового ліцею. Пристрасті навколо психлікарні в Орлівці тривають. Минулого року депутати Рівненської обласної ради вирішили передати цей медзаклад для Державного інституту судової психіатрії. За задумом, тепер там мають проходити примусове лікування люди, яких визнали неосудними через психічні хвороби. Таке сусідство неабияк налякало місцевих жителів, і вони вирішили оскаржувати рішення облради в суді. Перше засідання пройшло ще в грудні минулого року. І завершилося воно клопотанням про залучення Інституту судової психіатрії МОЗ України. Ну а цього тижня відбулося друге. І хоча місцеві жителі неабияк сподіваються на позитивне рішення суду, обласна влада процес передачі лікарні в державну власність ніяк не призупиняє. У січні вже цього року стало відомо, що обласні чиновники планують відкрити в Острозькій психлікарні додаткове відділення для 85 пацієнтів з Орлівки. Власне, саме туди планують перевести тих, хто наразі лікується в Орлівці. А ще у кінці 2024 року обласний департамент охорони здоров'я провів закупівлю послуг з посилення охорони майбутньої лікарні з примусового лікування. Тож виходить, що обласні чиновники переконані, суд, в якому оскаржують рішення про передачу медзакладу, закінчиться пшиком. Так це чи ні, побачимо згодом, поки ж наша Вікторія Якимець розкаже, як проходило друге судове засідання у цій справі.
Суди тривають. Мешканці села Орлівка відстоюють свою правоту в Рівненському окружному адміністративному суді. Вони ніяк не можуть змиритися із рішенням Рівненської обласної ради щодо передачі психіатричної лікарні у власність держави. Заклад хочуть перекваліфікувати і зробити з нього місце, де лікуватимуть ув'язнених. Жителі села Орлівка так не хочуть. Кажуть, місць для звичайних хворих майже не стало, а ув'язнені, яких уже привезли, час від часу тікають із закладу. У суд пішли після того, як акції протесту результату не дали. Втім, друге засідання не відбулося.
Я так думаю, що вони щось там готують, якісь <laughs> документи підготовлюють чи щось підганяють. Вони затягують процес, щоб десь потім відкрити відділення для цих хворих, бо ж хворих практично нема де лікувати.
Люди позиваються проти Рівненської обласної ради, яка ухвалила рішення, та проти Міністерства охорони здоров'я. Перше судове засідання відбулося 23 грудня. Втім, закінчилося лише клопотанням про залучення третьої сторони. Друге засідання результату теж не принесло. Через відсутність Міністерства охорони здоров'я та психіатричної лікарні слухання справи перенесли.
Визнати причини їх неучасті поважними, відкласти підготовче засідання на іншу дату, яку узгодити з присутніми представниками.
Як розповіла Людмила Петровчук, більше уваги приділяють ув'язненим. Інші хворі мають миритися із незручностями.
Хворих наших не лікують. Взагалі психічно хворих немає. Для осуджених є палати, а для захисників, які нас захищають, просто лежать на коридорах.
За словами жителів Орлівки, у них чимало питань щодо охорони медичного закладу. Розповідають, були навіть випадки, коли хворі ув'язнені тікали і розгулювали селом.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди полне. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Третє слухання по цій справі має відбутися 21 березня.
Звільнити звільнили, а от обрати наступника так і не змогли. Депутати Здолбунівської міської ради більше 4 годин сперечалися, хто ж має стати новим секретарем Здолбунівської міської ради. Але обрати його так і не змогли. Претендентів було двоє – представник «Батьківщини» Олег Дацюк та позафракційна Алла Степанюк. Але жоден з цих кандидатів необхідної кількості голосів так і не набрав. А необхідність обирати нового секретаря Здолбунівської міської ради виникла через те, що Валентина Капітула, яка до цього обіймала посаду секретаря, була змушена покинути її та скласти свій мандат. Це стало результатом застосованого до неї імперативного мандату. Її вирішила відкликати партія, від якої балотувалася Капітула. Інтриги до всього процесу додавало й те, що після відсторонення через підозру в корупції міського голови Здолбунова Владислава Сухляка саме секретар міської ради має виконувати обов'язки мера Здолбунова. Тож фактично депутати мали обрати нового мера. Ймовірно, саме цей факт і призвів до того, що депутати за 4 години суперечок так і не змогли обрати достойну кандидатуру.
Наш Артем Максименко побував на засіданні Здолбунівської міської ради та на власні очі бачив усі суперечки депутатів.
Склала повноваження та спокійно пішла з посади. На сесії у Здолбунові депутати проголосували за припинення повноважень секретаря міської ради Валентини Капітули. Вона на час відсторонення міського голови виконувала його обов'язки, тобто була першою офіційною особою Здолбунова. Проект про складання повноважень жінка внесла на розгляд сесії самостійно. Колеги не заперечували. За припинення повноважень Валентини Капітули як секретаря проголосував 21 депутат. За роботу подякували квітами.
Я вам безмежно вдячна за розуміння, за підтримку, за вашу теж людяність і за те, що ви справжні патріоти своєї громади. Я вам щиро вдячна і сподіваюся, на наступне рішення теж проголосуєте одноголосно.
Окрім того, що Валентина Капітула більше не секретар, вона також уже й не депутат. Її депутатство скасувала партія «Батьківщина», від якої жінка прийшла у міську раду. До неї застосували імперативний мандат. Її місце у раді зайняв Микола Кісільчук, який був наступним у списку партії. Після припинення повноважень Капітули керувати сесією став Олександр Данилюк. Його кандидатуру підтримали 18 обранців. Повноваження Данилюка будуть діяти, доки не оберуть нового секретаря. З наступником відразу виникли труднощі.
Вношу пропозицію на посаду секретаря Ради кандидатуру депутата Дацюка Олега Євгенійовича.
Голосували таємно. У підсумку представнику «Батьківщини» Олегу Дацюку забракло двох голосів.
Результати голосування. За 12, кількість голосів проти 6, кількість голосів, що утримались 6. Відповідно до статті 50-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія вирішила вважати Дацюка Олега Євгеновича необраним секретарем Здолбунівської міської ради 8-го скликання.
Окрім Олега Дацюка, стати секретарем запропонували позафракційній депутатці Алі Степанюк, яка у раду пройшла від партії «Сила і честь». Втім, теж безуспішно. Потрібних 14 голосів жінка не отримала.
Степанюк Алла Васильівна. За 9, проти 9, кількість голосів, що утримались 5.
Після того, як обидва кандидати не набрали потрібної кількості голосів, частина депутатів запропонувала зняти питання обрання секретаря з порядку денного. Спочатку хотіли перенести розгляд на 7 березня, також пропонували зібратися у понеділок 10 березня.
У нас є головуючий на сесії. Тоді, значить, знімаємо питання про обрання секретаря, головуючий є. Розглядаємо питання тоді робочі, а до обрання секретаря повертаємося з понеділка.
Спершу жодна з пропозицій не була підтримана. Хтось не хотів збиратися 7, хтось 10 березня. Деякі пропонували вирішити все тут і зараз. Після тривалих та емоційних суперечок, а також через велику кількість інших нерозглянутих питань, депутати вирішили відкласти обрання секретаря на наступну сесію, яка відбудеться в понеділок 10 березня.
Дякуйте нам за плідну роботу.
17 за. Дякую.
На сесії планували розглянути 82 питання. Втім, понад 4 години воювали за посаду секретаря. Встигли лише позбавити повноважень Валентину Капітулу, а також представити нового депутата Олега Бабія, який зайшов у раду за списками партії «За майбутнє» після смерті Петра Мосійчука. Новий секретар, якого оберуть у Здолбунові, також буде виконувати обов'язки міського голови на час відсторонення Владислава Сухляка.
Замість мистецького – військовий. В Олександрії створять філію Острозького військового ліцею. Нещодавно саме таке рішення прийняли депутати Рівненської обласної ради. Пояснюють, роблять це тому, що в Острозі місця для розширення навчального закладу немає. Після того, як уряд вирішив збільшити кількість середніх навчальних закладів з військовою підготовкою, обласні чиновники запропонували розширити обласний військовий ліцей. Там вже давно хотіли запровадити навчання не лише для хлопців, але й для дівчат. І приймати учнів не після дев'ятих, а хоча б після восьмих класів. Тим більше, що і нагода з'явилася. Розширення ліцею можна було провести за рахунок державного бюджету. Але виникла проблема. Військовий ліцей не має власних приміщень, а ті, що є, він орендує в Острозької академії. Місцева острозька влада, прикриваючись тезою «ліцей обласний, тож хай область і шукає можливості», не змогла надати землю для розширення навчального закладу. От і знайшли можливість створити філію в Олександрії. Щоправда, і там не все так гладко. Під нову філію доведеться віддати приміщення вже наявного в Олександрії мистецького ліцею. Наша Вікторія Якимець цього тижня побувала в Олександрії та з'ясувала, яка ж доля чекає на мистецький ліцей після створення філії військового.
Це обласний мистецький ліцей у селі Олександрія, що неподалік Рівного. Тут уже понад 20 років навчаються діти. Поруч із основними дисциплінами поглиблено займаються малюванням та грою на музичних інструментах. Невдовзі замість фарб та мольбертів тут мають з'явитися бронежилети і військове спорядження.
Сьогодні ми прийняли рішення створити Олександрійську філію нашого військового ліцею в місті Острог. Це дає змогу функціонувати ліцею в Острозі і розвивати паралельно ще одну базу в Олександрії.
За створення додаткової філії проголосували депутати Рівненської обласної ради. Цей крок пояснили тим, що хочуть збільшити кількість учнів військового ліцею. Зараз в Острозі місця для всіх охочих бракує. На цьому наголошує і директор військового ліцею. Пояснює, відкривають додаткову філію в Олександрії, бо в Острозі для них місцева влада не змогла знайти вільної землі. Додає, в Олександрії навчатимуться учні 8-9 класів. З'явиться також можливість приймати до ліцею і дівчат.
На сьогоднішній день ми дівчат не приймали, у нас просто не було змоги тут розміщати. Поки там розраховувалося там на 100 чоловік на цей рік, але в зв'язку з ремонтними роботами ми на цей рік ще поки не зможемо приймати там дітей.
Місце розташування майбутньої філії обирали не навмання. Як зазначив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, мистецький ліцей в Олександрії – географічно вигідний варіант.
Близько до військового полігону і має таку Лісиста місцевість, яка дозволяє абсолютно, скажімо так, проводити ту необхідну підготовку, ну, навчання, власне, військових.
У мистецькому ж ліцеї в Олександрії станом на сьогодні навчаються 132 дитини. Вони разом із викладачами переїдуть до Рівного. Там їм мають виділити приміщення.
Це ніяка не таємниця, це приміщення в інституті післядипломної педагогічної освіти. Частина приміщення вже підготовлена, частина буде готуватись.
До таких змін, зазначає Наталія Будько, ставляться спокійно.
Якщо дивитися в перспективу для розвитку мистецького ліцею, це тільки позитив. Тому що ми виходимо із комфортних умов і шукаємо такі шляхи, які допоможуть нам розвиватися в сфері бандурного мистецтва, в сфері художнього мистецтва.
Із довезенням учнів та педагогів, як запевняє Наталія Будько, теж проблем бути не повинно. Селищна рада в Олександрії пообіцяла виділити під ці потреби автобус. Повністю переїхати та розпочати навчання у новому закладі планують уже з 1 вересня. Щодо того, коли в Олександрії запрацює філія військового ліцею, наразі конкретики немає. Триває розроблення проєктно-кошторисної документації. Є попередня візуалізація того, як усе має виглядати. У планах реконструкція наявних приміщень під потреби військових. Гроші на це мають отримати від держави.
А я нагадую, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Поліція розслідує розтрату 3 мільйонів гривень під час встановлення пам'ятників на Алеї Героїв у Рівному. Меморіальні дошки з помилкою встановили на фасаді ліцею на Гощанщині. Маленькій жительці Сарненщини збирають гроші на препарат, без якого вона не виживе. Наживаються чи ні? Весною 2024 року керівник комунального підприємства «Спецкомбінат Ритуальна служба» Рівненської міської ради Роман Рибачок підписав договір на спорудження надгробків та благоустрій могил захисників та захисниць України. Пам'ятники встановлювали на Алеї Героїв, що на кладовищі Нове у Рівному. Тепер правоохоронці підозрюють, що ціни за ці надгробки та благоустрій були завищені. На думку поліції, на 166 пам'ятниках загальною вартістю понад 27 мільйонів переплатили 3 мільйони. Усі деталі цих звинувачень, як пояснює переплату, якщо вона була керівник спецкомбінату, у сюжеті нашого Артема Максименка.
Алея героїв на кладовище Нове. У Рівному місце вічного спочинку наших захисників. Втім, встановлені минулоріч за бюджетні гроші надгробки зацікавили правоохоронців. Вони перевіряють, чи не переплатили під час закупівлі пам'ятників.
У ході досудового розслідування встановлено орієнтовну ринкову вартість одного надгробка, яка не перевищує 150 тисяч гривень. Судові експертизи у кримінальному провадженні не призначалися, повідомлення про підозру жодній особі не оголошувалося.
Згідно з матеріалами справи, ринкова ціна одного надгробка не повинна перевищувати 150 тисяч гривень. У 2024 році підприємство придбало 166 надгробків на загальну суму 27 мільйонів 400 тисяч гривень. На думку правоохоронців, переплата склала 3 мільйони гривень. Директор комунального підприємства «Спецкомбінат» Роман Рибачок підтвердив суму закупівлі, але заявив, що не знає, на яких підставах правоохоронці роблять висновки про переплату.
Я не знаю, по якій сумі. Вони проводять перевірку. Тобто сума, кожен називає якусь суму, але, ну, як на мене, це припущення, ніяких поки що документів про те, що там є якісь непорозуміння по сумах, до мене такого не надходило.
Разом із тим, директор спецкомбінату зауважив, що у суму в 27 мільйонів 400 тисяч гривень входять не тільки надгробки, а й усі суміжні роботи. Додав, що підприємство має усі відповідні експертизи, а також висновки щодо того, що гроші були використані за призначенням.
Сума вартості одного пам'ятнику вартує 168 тисяч 645, здається, гривень. Це включно з ПДВ і включно з облаштуванням, з благоустроєм. Ми не розділяли, тобто підрядник, який виконував роботи, виконував все під ключ роботу. Тобто одиниця пам'ятника 168 тисяч з лишнім. Це робота разом з благоустроєм навколо могил загиблих героїв.
Наразі триває слідство, обвинувачення нікому не висунули.
Обурлива помилка. У селі Воскодави, що на Гощанщині, встановили на тамтешньому ліцеї меморіальні дошки загиблим військовим. Втім, усюди припустилися помилки, яка обурила племінника загиблого. Що не так із вшануванням пам'яті та чому ніхто не реагує на зауваження родича, розкаже Максим Остапець.
Порядок слів, який має значення. У Гощанській громаді 2 роки тому на фасаді Воскодавського ліцею розмістили меморіальні дошки в пам'ять про учнів закладу, які загинули на війні. На них вказали, що війна українсько-російська. Саме таке формулювання обурило пана Олега. Він військовий, а також племінник загиблого Бориса Твердюка.
Вказали те, що дані хлопці, дані герої загинули, приймавши участь в українсько-російській війні. Якщо ми з вами вже скільки років страждаємо від агресора, всі прекрасно розуміють, що війна не є українсько-російська, оскільки росіяни напали на нас, на наших мирних жителів, на нашу державу.
На Воскодавському ліцеї встановили три дошки пам'яті, і у кожній зазначається, що чоловіки загинули в українсько-російській війні.
Якщо ви вирішили щось робити, то робіть уже, будь ласка, правильно, ну, не ображуйте нікого таким чином.
Не в захваті від формулювання «українсько-російська війна» і місцеві мешканці.
На мою думку, це зневага до наших військовослужбовців, які воюють, які захищають. Насправді це російсько-українська війна.
Це агресор напав на Україну. Це дуже велика помилка.
То для чого нашим майбутнім поколінням писати таке, що буде збивати їх з пантелику?
Під час нашого візиту у Воскодави директорка навчального закладу спілкуватися не мала можливості. У телефонній розмові зазначила, що меморіальні дошки, які встановили на ліцеї, виготовив місцевий підприємець. Це чоловік зробив безкоштовно на прохання родичів загиблих захисників. Підприємець зі свого боку не на камеру розповів, що працював з текстом, який йому надали. Сам нічого не змінював. Втім, саме у тексті закралася помилка. Те, що формулювання «українсько-російська війна» неправильне, підтверджує доцентка кафедри історії України.
Направду, і так історично склалося, що та держава, яка нападає на іншу державу, відповідно і від самої назви країни ми і формулюємо конфлікт. Люди інколи вважають, що це не міняє нічого. Ні, воно чітко розставляє акценти. Треба міняти, тому що та держава, яка є агресором і яка почала війну, вона якраз і вказує на те, що з неї, власне, війна і почалася.
Помилку, яка обурила родича військового, як нас запевнила директорка ліцею, виправлять. Перед тим текст, який має бути на дошці, узгодять із рідними загиблих.
Так, дошки плануємо замінювати. Я вийду з лікарняного, дам розпорядження, їх знімуть. Говорила сьогодні, мала розмову з підприємцем. Він їх візьме уже до роботи, будемо шукати спонсорів, щоб заплатити гроші за це.
Скільки триватиме процес заміни, наразі невідомо. Втім, опісля на фасаді Воскодавського ліцею розмістять дошки пам'яті із формулюванням, яке відповідатиме дійсності – загиблі в російсько-українській війні.
Шанс на життя. У маленької Софійки із Сарненщини лікарі діагностували рідкісну хворобу СМА. Це спадкове генетичне захворювання, що руйнує рухові нейрони спинного мозку. Ліки від цієї хвороби існують. Проте укол життя найдорожчий в світі – понад 2 мільйони доларів. Наразі молоді батьки збирають кошти на лікування своєї єдиної доньки. Як борються за життя дитини в сюжеті Сніжани Твардовської.
Усмішка, яку не забрала хвороба. Софійка проживає в селі Костянтинівка, що на Сарненщині. Вона маленька, життєрадісна та непосидюча. У неї розумний погляд та щира усмішка. Софійці майже рік. При народженні у неї виявили страшну хворобу – спінальну м'язову атрофію – СМА. Це рідкісна недуга, яка щодня вбиває маленьку Софійку.
Укол робили, з п'яточки брали кров і перевіряли на генетичні або вроджені патології. І виявили СМА. Нам виявили його на маленькому терміні, це, мабуть, тижні два було.
Попри діагноз, дівчинка веде активний спосіб життя. Постійно усміхається, любить гратися з мамою та намагається робити перші кроки. Наразі Софійка приймає ліки, які уповільнюють розвиток хвороби. Спеціальний сироп для них є безкоштовним.
Нам запропонували ліки, Рисдиплам, ми зараз приймаємо сироп.
Він дається кожен день в один той самий час. Якщо приймати сироп, то сказали, нічого не буде, але цей ж сироп іде пожиттєво, от кожен день в один той самий час.
Доки Софійка маленька, розповідає мама, хвороба не надто помітна, але з віком ситуація буде тільки погіршуватися.
СМА воно є таке, що забирає, може віднять ноги, віднять руки, дитя може не рухатися, і вони це спостерігають час від часу, типу, чи нічого не змінюється, чи дитя добре розвивається, чи добре рухається, чи всередині всі органи добре працюють.
У батьків Софійки є шанс врятувати єдину донечку. Та ліки від такої хвороби одні з найдорожчих у світі. Їх називають уколом життя. Коштує він понад 2 мільйони доларів і робиться лише за кордоном. Державних програм немає, все лягає на плечі батьків. Для сім'ї Орешко сума непідйомна.
Укол робиться раз на все життя. Зробили і все, і більше нічого.
6 березня Софійка святкуватиме свій перший рік життя. Аби СМА не завадив дівчинці зустріти ще не один свій день народження, батьки звертаються за допомогою до небайдужих людей. Підтримати боротьбу сім'ї можна, переказавши кошти за номерами карток, вказаних на екрані. Ще є можливість врятувати повноцінне життя маленької Софійки.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.